Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу. Слава Сідайте! Свято стрітня півпало якраз цього року з неділею, і тому ви мали можливість почути два апостоли і два Євангелія. І Євангелія яке читається в неділю, неділя називається Неділя Закхея. Ми ніби вступаємо в такий вже постний період, то є Закхея, Митаря Фарисея, блудного сина, м'ясопусна, сиропусна і починається вже тоді Великий піст. Звичайно, якби ви мали можливість, ви колись включіть Google і знайдіть фільм «Іван я від Луки. Прекрасна сцена показана там, як навертається закей, старший над Дмитриями. Як вони підібрали такого артиста мені самому дивно? Він такий малий, навіть з кривими ногами. Але чув про нього, що Ісус є такий в Палестині Месія, робить чуда, поздоровляє. Як би його побачити? Отже, він не був глупий і фактично. Ніколи би не поставили старшим Дмитром якусь нерозумну людину. І він розумів, що задля малого росту він не зможе побачити його. І що, як маленький хлопчик видрапався на дерево. От, думаю, От тут я його буду бачити. І тут в фільмі, знаєте, так дивно є, знаєте, старшина над Дмитрями і драпається, як малий хлопчина на дерево. То смішно трошки збоку, так? Але він нахилив голову і дивиться, і сусід і каже, Злізай, буду в тебе вдома в гостях. І він злізає з цього дерева і біжить. І ноги такі криві, знаєте, він так біжить, свій, прибігає додому і каже, все, готуйся обід, до мене Ісус прийде. І там заворушилося. Тому що він був багатий, було чого готувати, то і факт. Багато людей з цікавості одразу прийшли. Ну так раз буває, що, як би сказати, задав обід, чому б не піти, а він і так багатий. Може витратитися. І от там якраз стається ця, ця подія, що коли всі сидять, і для нього, знаєте, пробило Його та тверде серце, ота присутність Ісуса. І Він зрозумів, що Він якийсь винятковий, скільки митрів є і так далі, до нікого не йшов Ісус, а до нього приходить. І Він зрозумів, що тут бій Бог бій спосіб промовляє до нього. І він тоді стає. І що цікаво, там в фільмі показано, що він підходить до стіни, піднімає килим, а в нього там був тайник схований, і всі почали сміятися, бо якщо він вже відкрив цей тайник, фактично він нічого там більше не сховає. Бо цей, про цей тайник всі будуть знати, відтягає таку скриньку з грошима і говорить, кого скривдив. Вдам, по віддам, віддам поповину і ще бідне вчетверо, і настільки він навернувся, що всі люди зрозуміли, що ця благодать Божа його дійсно відвідала. І він тоді як, говорить Ісус, він син Авраама, син чоловічий прийшов те, що пропало і що загинуло. І зійшла благодать на дім оцей. О, багато людей. Нині хочуть розуміти, що є Бог і загробне життя. А раз так як у цій речі, коли приходить цей багатий чоловік, і що мені робити, щоб потягнути життя вічне, коли Ісус йому пояснює. І тоді каже: Йди, роздай майно бідним, йди за мною, будеш мати скарб на небі. Відійшов. Цей чоловік бо був багатий. Бачите, сумний відійшов. І до що тоді сказав Ісус? Важко багачеві війти в Царство Боже. Легше верблюдве пройти крізь у голки ніж багачеві війти в Царство Боже. Що це означає? Страшне прив'язання до грошей. Страшне. Я подумав собі, оці великі магнати, ми раз стрясемося над копійкою, ні там. Ну, що там люди пенсію від 3,5 тисяч і далі. А в нього мільйони можуть бути. І я собі думаю, ну, яка користь з того, що ці мільйони дармо лежать? Ну, яка користь цього, що ці гроші ніякого їх користі не приносять? І ні бідному не дадуть, і самі з цього теж не скористає. Може бути так, що помре раптово, і все це пропаде. Але таке є така в людині захланність. Що якраз заважає людині навернутися до Бога. Це неділя Закхея. А сьогоднішнє свято «стрітення». ну, церковно снецьке це стретє, в російській теж вони говорять, стретє, третіння. Но стрітення це фактично перекласти українську мову. Зустріч. Зустріч, кого з ким? Якраз ми мусимо зрозуміти, що коли Псвята Богородиця. На сороковий день принесла дитинку згідно припису закону Мойсея, що на сороковий день жінка мусить прийти в храм і принести жертву очищення. Вона принесла, можна, якщо бідний, двоє голубенят або горлиць, принесеться в жертву, і йде процес очищення. І в нас фактично так само є в Тайні хрещення, коли хто був присутній, то коли є новохрещена дитина, то роблять вивід матері. Але в нас в більшості не чекають сороковий день, але зразу роблять вивід. Дві жінці молодій хустинку, вона клякає біля ікони Богородиці. священник читає цю молитву виводу, називається вивід, що означає вивід? Бо деякі навіть фактично матері нараз хочуть бути на сороковий день і приходять на сороковий день. Тобто нечистий до часу очищення після народження дитини. Але суть того, того стрітня є набагато глибша. Суть в чому заключається. Тут згадується старенько Симеона і пророчцю Анну. Що це за подія сталася, ми мусимо зрозуміти, що коли ми є на вечірні, ми завжди читаємо цю молитву нині. Відпочитай Слугу Твого, владико, за словом Твоїм у мирі, бо побачили очі мої спасіння Твоє, яке ти для всіх так, люду Твого Ізраїля. Що це за слова? Це є слова Святого Симеона Старця. Що сталося? 300 років перед Христом була така постанова, що Олександрії. Зробили рішення, щоб зробити переклад староармейської мови Біблії на грецьку мову. І до цього були закликані 70 мудреців, тому вона отримала назву ця Біблія – цепту Агінта, переклад 70-х. В числі тих був і якраз оцей Симеон. От коли він пророк Ісаї дійшов. До однієї стрічки, шка, де було написано, осе діло почне і породить сина. І він думає, щось тут неправильно. Як може діва родити дитину? Ну як може діва родити дитину? Може діва родити дитину? Як ви думаєте? Та не може. Та ясно, що не може. І він думав: напевно, жінка може, треба написати. Хотів справити? Тоді являється йому ангел і каже. Ти не помреш, аж поки на руках не будеш мати обітованого тим пророком Ісаїю, того младенця. І він жив більше 300 років, Бог його утримував таким довгим життям. Я вам скажу, це життя, навіть коли вже стара людина, дуже важко, я вам скажу, хто має 90 років, тяжко ходити. Я от маю 75, я вже відчуваю. Як то наразі ноги болять і так далі. Я Колись я думав, я в футбол коли грав, був правий напад під 11-й номер. Уявіть собі, бо тепер так, коли постарієш, думаєш, Боже мій, як я бігав, як я тлякав і так далі. А тут зараз починає старість дошкуляти. Йому настільки вже дошкулила ця, ця старість, коли він взяв оцю дитинку і взяв на руки і одразу ці сказав слова, нині відпускає слово свого владикого. А потім ще і до Марії сказав, що твоє серце прошиє меч болю. Оце якраз меч болю, прошив її, коли вона була перед розп'яттям свого сина. І коли ми маємо службу сострадання Пресвятої Богородиці, ми там читаємо дуже багато таких стишків, як вона звертається до свого сина, хоч вона розуміє, що це є страждання його добровільне. І що він своїм стражданням, смертю і воскресінням спасає людський рід, але по-людськи їм було дуже важко пережити, коли вона бачила таке терпіння свого сина. Дуже важко. Ось тут якраз відбувається ця подія зустріч Ісуса з Симеоном, і як каже, передання, що зразу ж на другий день він помер. Нині відпускаєш слугу твого владико». Що це означає? Нині відпускаєш. Куди відпускає? Як ви думаєте? Куди він відпускати просився? Куди? Правильно, вже хотів вмерти, давним-давно хотів вмерти і не міг вмерти. Відпусти мене, щоб я вже пішов у вічність. Оце свято якраз це стрітення сьогодні церква хоче нам всім пригадати. І тому, коли ми буваємо на святій літургії, ми завжди переживаємо ніби маленьку частину життя Ісуса Христа. І ми ніби переносимося в той час, коли жив Ісус, ходив Палестині, Робив чуда, поважні, гарні, прекрасні руки. В такий спосіб хоче церква Христова, щоб так трошки. Повернувся до християнської свідомості. Для чого нам це потрібно? Я вам скажу. Нам всім потрібен цей духовний корм. Всім зараз час, наприклад, дуже важкий, ця війна йде і постійно безглузді ці бомбування. І так думаєш, ну просто якби люди мали любов, ніколи би цього не було. Ніколи б цього не було. І звичайно, що є таке засліплення велике, що всі вважають, що ми винувати з цієї сторони. А прекрасна людина тверезо мисляча розуміє, що ми не винуваті, ми просто обороняємося. Ей, тому оця любов, любові, дуже важливий. Каже, апостол Павло, навіть хто мав дасть таких такої віри, що гори переставляв. Або говорив мовами ангельськими, а не мав любові, все це надарно, все це міць дзвіняча, Кимвал бринячий. Бачите, який елемент любові є дуже важливий. Ви знаєте, я знайшов одну статтю цікаву. Формула сили, яка змінить світ. Ця стаття є це лист доньці Альберта Ейнштейна, який заповідає, відкриття через 20 років. Після його смерті. Я вам його зачитаю, я вам скажу фактично, як новий євангелист проповідає про любов. Важно послухати. В кінці 1980 Альберта Інштейна лідерся летів, написаний батьком до Єврейського університету, зазначуючи, який зміст міг бути представлений світу. Двадцять років після смерті фітника. Один з листів, який належить до найбільш груштових, стосується загальних восторг. Коли писав. Теж він Зберігайте зміст цих листів стільки часу, тільки необхідно, поки ви не вважаєте, що громадськість буде готова прийняти те, про що я напишу нижче. Існує величезна сила, що не вдалося офіційно пояснити, це сила сама собі, яка впливає на всі інші сили, і над усіма явищами, які в світі. І поки що ніхто. Не зміг їх повністю зрозуміти. Це універсальна сила любові. Вчені намагаються знайти єдиного цього, забули про найпотужнішу любов. Любов це світло, яке освітлює дарує і хто отримує його. Любов це сила, яка примножує ті якості, які найкращі в нас. Дозволяючи нам перемогти егоїзм, який нас руйнує. Ми живемо і вимираємо від любові. Любов це Бог і Бог це любов. Це сила, яка пояснює все, що має, що має сенс в житті. Ось деякі відомості, якраз про цього Альберта Ейнштейна. я подумав собі, Господи, то це ж прекрасне нове Євангеліє, так Ісус Христос і світло світу. То йтиме за мною не блокатиме в темряві, а матиме світло життя. Ну, я вам коротко його таку маленьку біографію нагадаю. Народився 14 березня 1879 році, місто Ульм, королівство Юртенберг, Німецька імперія, помер 18 квітня 1955 року. Принстон, штат Нью-Джерсі, США. У 930-ті роки емігрував з Німеччини до США згодом на знак протесту проти національно-соціоналізму Німецького відмовився від німецького громадянства і вийшов зі складу Пруської і Баварської академії наук. Виступив також проти війни в 1940 х роках, проти застосування ядерної зброї. У 1940 році підписав лист президентові США. Про небезпеку створення ядерної зброї Німеччини. Як ви, ви мали можливість, можете заглянути, я роблю дописи у Фейсбуці. Там якраз передостанній цей допис був якраз про це світло світу. І я свій подумав: от що він пише: Любов це світо, яке освітлює тих, хто дарує його іншим, хто отримує його. Любов це сила, яка примножує ті якості. Який найкращий в нас, дозволяючи нам перемогти егоїзм, який нас руйнує. І от любов, де нам взяти цієї любові? Навіть коли б ми мали як передати комусь іншому, фактично любов має передавати сам Бог, сам Ісус це є любов, сам Бог є любов. Але церква має поширювати цей елемент любові через проповідь. І Власний приклад священного амінь.